Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я покажу, як ми разом з моїм синочком Давидком організували його книжки за принципами методу Монтессорі.
Є тут достуки, щоб можна завжди взяти і розглядати картиночки красиві.
Цей підхід допомагає дитині розвивати самостійність, адже книги тепер знаходяться на відкритій полиці.
А це сова. У-у-у.
У легкому доступі Давидко може сам обирати, коли, яку книжечку він хоче роздивитися чи то почитати.
Сова. Вовк.
Я вірю, що така система навчає дитину прислухатися до себе, розвиває його внутрішню мотивацію та любов до книг з раннього віку.
Сова. Давидко не з земля.
У цьому відео ви можете побачити книги «Великий Вимельбух», який дуже полюбляє Давидко, «Маленький помічник» та книжки в долоньку.
Земля. Це космонавт.
Вони є різні, про овочі, тварини, фрукти, цифри, також літери.
Космонавт.
Ви підбирайте ті, які любить ваша дитина.
Ракета.
Дякую, що дивитеся нас. Якщо вам цікаві такі теми, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і залишайте свої коментарі.
Космонавт.
А також, якщо цікаво більш детально оглянути книги, напишіть в коментарях, і ми знімемо для вас потрібне відео. Нам дуже приємно почути вашу думку.
Цифри.
Дякую вам за перегляд.
Цифри.